Чого не прощає і за що наказує рід? Рід – це не просто низка предків, які жили задовго до нас. Це могутня система, яка стежить, щоб її закони дотримувались. Рід дає силу, захист, інтуїцію, добрі інстинкти виживання, але може й жорстоко покарати тих, хто забуває про його закони. Покарання роду – це міф, а містичний, але водночас закономірний процес, який відбувається у долі, житті, здоров'я і навіть смерті нащадків. Тож за що ж карає рід? По-перше, відмови від своєї сім'ї та корнів. Перший і найстрашніший гріх перед родом – це заперечення свого коріння. Люди, котрі соромляться своєї сім'ї, відмовляються від прізвища, уникають своїх батьків і предків, часто розплачуються самотністю, втратою життєвої опори, постійними труднощами. Рід ніби розриває зв'язок із ними, і людина залишається одна в цьому світі. Чи є спосіб виправити це? Так. Визнати свою приналежність, прийняти свою сім'ю такою, якою вона є, навіть якщо є образи та біль. Досить просто в душі сказати: «Я приймаю свій рід і дякую за дар життя». Звичайно, бувають ситуації, коли людина усвідомлено йде на такий крок, як відмова від роду. Але тоді причини для цього мають бути дуже вагомими. Іноді це єдиний шанс змінити свою долю, уникнути важкої частки непереборного родового прокляття і навіть врятуватися від загибелі. Зрадництво роду. Деякі вчинки можуть сприйматися як зрада роду. Продаж родового будинку без нагальної потреби, осквернення могил предків, відмова від традицій. Ознакою цього покарання часто стає хронічна невдача, хвороби, фінансові втрати. Це проявляється і в тому, що людині ніби ніде вкоренитися в житті. Вона переїжджає з місця на місце, втрачає житло, не може створити міцну родину.
Рушення родового потоку. Родовий потік – це сила, що тече через покоління. Якщо хтось у роді починає руйнувати його свідомо, використовуючи магію проти своєї сім'ї, здійснюючи насильство над рідними, заздривши і будуючи їм підступи, рід може жорстоко покарати. Такі люди потім часто стикаються з тяжкими хворобами, безпліддям, народженням дітей із тяжкими долями, прокляттям самотності. Борги предків і їх відпрацювання. Іноді покарання роду лягає на нащадків через борги предків. Хтось міг зробити страшний гріх – зрада, вбивства, чорну магію, і якщо в роді ніхто не покаявся і не викупив вину, відповідальність лягає на наступні покоління. Найчастіше це проявляється в повторюваних долях – розлучення, злидні, смерть в тому самому віці. Як зрозуміти, що це карма роду? Якщо сім'ї повторюються дивні, трагічні події, варто звернутися до родових практик, щоб усвідомити, звідки йде ця проблема. Відмова від призначення роду. Кожен роду є своє призначення. У когось лікування, у когось зберігання знань, у когось захист землі. Якщо людина усвідомлено йде проти родового шляху, вона може втратити життєву енергію, хворіти, страждати від депресії, відчувати порожнечу. Вихід – знайти своє коріння, дізнатися про історію сім'ї, зрозуміти, які таланти передавалися з покоління в покоління, і спробувати відновити зв'язок із цим даром. Як повернути прихильність роду? Робота з предками, повага до живих і померлих, відновлення родового дерева, розповіді дітям про предків, родові ритуали, запалення свічки пам'яті, відвідування родових місць, примирення з родом, усвідомлення, ухвалення, прощення своїх предків, відпрацювання родових помилок, допомога іншим, спокутування старих родових боргів.
Рід – це не в'язниця, але й не байдужа система. Він стежить, він захищає, але й карає. Головне пам'ятати, що будь-який конфлікт із родом можна зцілити. Важливо почути його голос, ухвалити його закони та відновити гармонію.